Цілісність Запорізької АЕС порушили кілька разів. Такий висновок генерального директора МАГАТЕ Рафаеля Гроссі після відвідин атомної станції. Він додав, що під час його перебування на АЕС звуки бойових дій лунали незручно близько. Місії МАГАТЕ, за словами Гроссі, таки вдалося оглянути ключові зони, такі як аварійні системи та диспетчерські. Тепер його команді потрібно завершити аналіз технічних аспектів. Гроссі також заявив, що команда МАГАТЕ збереже присутність на Запорізькій АЕС.
Obvious that, that the plant uh, and the physical integrity of the plant has been violated several times by chance, by, by deliberation.
Вочевидь, станція і її фізична цілісність були неодноразово пошкоджені навмисне. У нас немає можливості це оцінити, але це реальність.
Uh, we don't have the assess that, but this is a reality.
Я був з українськими співробітниками протягом всього дня.
The Ukrainian employees, I, I was with, with them throughout the, throughout the day.
Звичайно, вони перебувають у складному становищі, але вони мають неймовірний рівень професіоналізму.
Uh, of course, they are in a, in a difficult situation, but they have an incredible degree of professionalism.
Спілкуватися зі співробітниками станції російські окупанти дозволили лише в присутності своїх військових і працівників Росатому. Про це повідомляє Суспільне з посиланням на слова співробітника Запорізької АЕС, який анонімно розповідав про ситуацію на станції. Він розповів, що росіяни намагалися переконати фахівців МАГАТЕ, що на станції перебувають війська радіологічного, хімічного та біологічного захисту, а не бойовики російської армії. А ЗАЕС, мовляв, обстрілюють українські військові, а Гроссі окупанти водили манівцями. В Енергоатомі заявили, що російські окупанти брешуть, маніпулюють і спотворюють реальне становище на Запорізькій АЕС. Там додали, що росіяни так і не пустили інспекторів МАГАТЕ у кризовий центр, де перебувають російські військові, і не прибрали з території ЗАЕС військову техніку. На думку президента України Володимира Зеленського, російські окупанти хотіли перетворити важливу місію на безплідну екскурсію по загарбаній станції. Він додав, що сподівається почути від керівництва МАГАТЕ заклик до демілітаризації станції.
Головне, щоб була воля зробити саме об'єктивні висновки, постійні обстріли, присутність російських військових та зброї на станції, знущання з українського персоналу і намагання віддати станцію під управління представників Росатому, які взагалі не здатні до відповідального ставлення до такого об'єкту. Ось це причини загроз.
Розмістити на Запорізькій АЕС поліцейські сили ООН закликала Литовська Республіка. Вільнюс готовий взяти активну участь у забезпеченні фізичної безпеки атомної станції, заявив заступник генерального комісара поліції Литви на саміті глав правоохоронних органів ООН.
Account that there are four nuclear plants on the territory of Ukraine, one of which is a However, it has to be taken into account that there are four nuclear plants on the Territory of Ukraine, one of which is uh, under control of Russian troops.
Хоча деяким країнам війна в Україні може видатися далекою, ядерні інциденти ігнорують національні кордони.
Currently, we witness these objects being used for military purpose, as a shield for troops or the storage of ammunition.
Російські війська контролюють та використовують у військових цілях одну з чотирьох атомних електростанцій в Україні.
It is critically important to bear in mind that incidents at any of these nuclear plants may have consequences even worse than explosion of nuclear bomb.
Зберігають там військову техніку та боєприпаси. Це може мати більші наслідки, ніж навіть вибух атомної бомби.
We all must be perfectly aware that the borderless nature of nuclear incident and nuclear pollution may reach even the most distant countries in the world.
Аварія там становитиме загрозу навіть для найвіддаленіших країн світу.
Двоє представників МАГАТЕ залишаться на Запорізькій АЕС на постійній основі, заявив представник держави-окупанта у міжнародних організаціях у Відні Михайло Ульянов.
Uh, here about that and the inherent uh, risks, um, but weighing pros and cons, uh, having had so Russian uh, occupying forces uh, begin, uh, Ukrainian defense uh, comes and before the first line of the
Очільник МАГАТЕ Гроссі перед тим оголосив про бажання встановити постійний зв'язок зі станцією. Росія не розуміє слів миру, але дуже добре відчуває силу на полі бою. Тому сила має бути за Україною, за вільним світом, зокрема за санкціями, які світ застосовує як самозахист від агресії Росії. Про це президент України Володимир Зеленський заявив під час спілкування з учасниками щорічного міжнародного економічного форуму Амброзетті.
Сила має бути і за бізнесом, передусім Європи. Репутація жодної з компаній не витримає променевої хвороби. Тож слід негайно розривати відносини з країною, яка пішла на радіаційний шантаж. І я не чекайте катастроф. Щоб ухвалювати рішення, переходьте до прогнозованих партнерів. Україна – такий партнер. Саме такий партнер.
Українські воїни відбили черговий наступ росіян на Авдіївському та Бахмутському напрямках. У Генеральному штабі уточнюють, що ворог марно сунув у бік Бахмута зі сходу та півдня. Також безуспішно штурмував у напрямку Авдіївки та Красногорівки з боку нині окупованого Донецька. При цьому окупанти гатили з артилерії та завдавали авіаційних ударів.
На Донецькому напрямку ворог основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій на Бахмутському та Авдіївському напрямках. На Краматорському та Новопавлівському напрямках намагається покращити тактичне положення, здійснює вогневе ураження наших військ. Намагається сковувати дії підрозділів Сил оборони та не допустити їх перекидання на інші напрямки.
Збройні сили знищили російську паромну переправу біля села Львове на Херсонщині. Також уражено два райони зосередження окупантів із технікою, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Місцеві жителі повідомляють про чергові прильоти попередньо по переправі рашистів біля Антонівського мосту. Напередодні українському війську вдалося знищити ще п'ять російських складів з боєприпасами і близько сотні окупантів.
Тривають позиційні бої з метою покращення положення по лінії фронту. Вогневе ураження здійснюється з метою попередження введення в бій резервів противника, порушення його системи управління військами. Забезпечено призупинення логістики противника щодо забезпечення боєприпасами та пально-мастильними матеріалами.
Мілітаризація та пропаганда російського псевдопатріотизму у кримських школах. Малечу змушують на пам'ять вчити гімн держави-окупанта. Про це нам розповіли батьки учнів, зокрема школи номер дев'ять, що в окупованій Керчі. першого вересня їх попередили, що російський державний гімн школярам доведеться співати щопонеділка, а текст зобов'язали вивчити усіх. Щоправда, покарання для учнів, які публічно відмовились співати гімн окупантів, поки не вигадали. Водночас у громадській організації «КримСОС» зафіксували факти агітації старшокласників кримських шкіл до служби в російському війську. За словами голови правління «КримСОС» Олексія Тільненка, першого вересня під час так званих уроків патріотизму у школах Сімферополя учасники загарбницької війни розповідали учням про так звані перспективи контрактної служби у лавах армії ер еф.
С этого года в школьную программу внесли некоторые изменения. Ученикам придется осваивать новые предметы.
Дії окупантів порушують такі міжнародні документи: статтю п'ятдесят першу четвертої Женевської конвенції, яка забороняє державі-окупанту примушувати громадян окупованої території служити в окупаційній армії, а також забороняє будь-який тиск або пропаганду на користь добровільної військової служби. Воєнний злочин – примус громадянина окупованої території до військової служби в окупаційній армії. Не вщухають пожежі в окупованому Криму. Сьогодні там палав Юмашевський ринок, що у Севастополі. Пожежа почалася на півсьому ранку, повідомляють про згорілі кіоски з шаурмою та пара магазинів. Причини поки невідомі. А вчора масштабна пожежа почалася у селі Ключі біля Сімферополя. Спалахнула суха трава. Гасіння ускладнювали сильний вітер та яри. Площа пожежі швидко зростала. До ліквідації вогню залучили шістдесят дев'ять рятувальників та двадцять три одиниці техніки. Нагадаю, вранці тридцять першого серпня велика пожежа сталася у Красногвардійському. Там спалахнув продовольчий магазин «Доброцен». Вогонь перекинувся на склад будівельних матеріалів «Мегастрой». Стовп чорного диму був добре помітний із шосе Сімферополь-Джанкой. Як повідомили у правозахисній організації «КримСОС», склад, в якому сталася пожежа, використовували російські військові, наражаючи місцевих мешканців на небезпеку. В Одесі відзначили День міста. На Думській площі урочисто підняли прапор міста, вшанували пам'ять загиблих у війні Росії проти українського народу хвилиною мовчання і відкрили оновлений пам'ятний знак містам-побратимам. На ньому з'явилися три нові таблички – Майамі, Майамі-Біч та Венеція. Раніше з цього знака прибрали назви російських та білоруських міст.
Можна сказати сотні красивих слів про одеський дух, місцеву культуру і традиції, згадати цитати великих людей минулого, хто тут жив і творив. Бо в історичній біографії Одеси багато складних і водночас яскравих сторінок. Але сьогодні я хочу подякувати всім і кожному за те, що бороните і відстоюєте Одесу. Переконаний, Одеса була і буде українською.